Skoda Octavia п'ять, народна улюблениця, автомобіль офіційний, продаж від другого власника. Другий власник керує, насолоджується, експлуатує і обслуговує цю машинку з шістнадцятого року. Це у нас один і шість бензин, ем пі ай, також мотор, який подобається усім. Встановлене газобалонне обладнання. Трошечки про цей мотор. Чого він так всім подобається? Із-за того, що сюди можна поставити газ четвертого покоління. А так, от із, із вуст власника розказую вам усю правду. Якщо ви їдете по трасі сто десять, масло не підбирає. Якщо хочете їхати трошечки швидше, десь приблизно сто сорок сто шістдесят, то будьте готові сімсот мілілітрів масла від заміни до заміни підливати. Це є сурова реальність і, на жаль, воно так відбувається, але всі чогось думають, що це найідеальніший мотор. Але і справді мотор, чим класний, що він ресурсний, тобто по півмільйона, більше навіть ці, ці мотори вихажують без проблем, вони прості в обслуговуванні, в принципі, нічого такого заурядного з ними робити не треба. І плюс сюди легко ставиться газ, із-за, із-за чого машинка може їхати економніше. Щодо цієї машинки, ГРМ міняне тридцять тисяч кілометрів тому, мастила та фільтра замінені п'ять тисяч кілометрів тому, стойки амортизаторів і пружини замінені п'ятдесят тисяч кілометрів тому. Так як в цих автомобілів є нюансик по кузову, то дивіться, арочки, низи дверей по молдинг, арочки підфарбовані. Нічого критичного, друга слой фарби лежить. Отут трошечки, в цьому малесенькому куточку є шпаклівочка з двох сторон. Тут і на лівій дверці, буквально чотириста пробивається і все. А так машинка вся в рідній фарбі, дійсно, верхушка все. Ну і тут так само арочки трошечки піддуті, низи дверей і арочки. Ну, цих болячки, це, це навіть дуже добре, що воно зроблене, бо якщо б це було не зроблене, то рижечки повилазили. Є прикольна фішечка в цьому автомобілі, це у нас кузов ліфтбек, що є камера заднього огляду. Вона працює класно, там мультимедіа класно. Там у нас балон, тут у нас запаска, там ключі все на місці, динаміки встановлені, музичка грає класно. Ходім в салон. Кондиціонер заправлений буквально пару днів тому. Акуратно, резинові килимочки лежать. Машинка сама по собі комфортна, багажник великий, сидіти зручно, повний електропакет підіймачів, електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду. Так, шкіряне кермо, бачимо, що кермо перешите, передні, задні протитуманочки. Плюс, як додаткова опція, власник сам поставив круїз-контроль. Власнику респект, з руками, це дуже добре. Два ключі, два брелка сигналізації, п'ятиступочка механіка, кондьор заправлений, така у нас джі ві сі мультимедіа, все добре, все чітко, все класно. По машині на даний момент зауважень нема. Салінблоки задні міняні, передні міняні. В общем-то, обслужена машинка по ходовій і все. Тобто після п'яти тисяч кілометрів заміна мастила фільтрів і найближчі там, до тридцяти до п'ятдесяти тисяч машинка капіталовкладень не потребує.